Я знову вітаю вас, друзі, на уроці української мови. Сьогодні говоримо про відмінки іменників, а також про кличний відмінок. Ви пригадаєте вивчене і поглибите свої знання про відмінки іменників. Навчитеся визначати відмінкові форми іменників у реченні, навчитеся правильно утворювати форми кличного відмінка і правильно їх уживати. Пригадаймо, що називається формою слова. Це те саме слово, яке змінило своє закінчення, щоб поєднатися з іншими словами і утворити речення. Утворювання нової форми іменника, тобто зміна закінчення, це відмінювання, або ще називають змінювання за відмінками. Наприклад, іменник книжка, називний відмінок, книжки, книжці, книжку, книжкою, у книжці, книжку. Змінюється лише закінчення, а лексичне значення слова залишається незмінним. Отже, у цьому прикладі наведені форми слова книжка. Діти, в українській мові, на відміну від інших слов'янських мов, є 7 відмінків. Називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий і кличний. Будь ласка, натисніть на паузу і запишіть назви відмінків у зошит. А поряд із відмінком запишіть запитання, за допомогою якого ми визначаємо відмінок. Вам допоможе пригадати ці запитання дівчинка Маринка, яка також вчила відмінки. Хоче дівчинка Маринка вивчити як слід відмінки. Називний – це хто і що? Шарфик, чобітки, пальто. Родовий – кого, чого? Підберу слова його. Шарфика, пальта, чобіт. Правильно, так і пишіть. Давальний. Кому чому? Чобіткам, пальту, шарфу.
А знахідний знаєш ти? Кого що треба знайти? Чобітки, пальто і шарфик. Легко вчиться цей параграф. Ось орудний. Ким і чим. Тут не сплутаєш ні з чим. Шарфом, пальтом, чобітками похизуюсь перед вами. А місцевий хитрий кіт, він з прийменником стоїть, тобто має охорону. Пита: на кому, на чому? На шарфику, на пальті, в чобітках. Слова прості. Останній відмінок кличний. Без питання він зазвичай. Чобітки, пальто, мій шарфику, відгукніться, де сховались? Молодець ти в нас, Маринко, вивчила все про відмінки. Отож, діти, у вас повинен бути ось такий запис. Називний хто що, родовий кого чого, давальний кому чому, знахідний кого що, орудний ким чим, місцевий на кому на чому, а кличний відмінок без запитання. Запам'ятаймо, називний відмінок однини – це початкова форма іменника. Називний відмінок – це прямий відмінок. Він вживається без прийменника, так само, як і кличний відмінок. А інші непрямі відмінки можуть вживатися з прийменником. Місцевий завжди вживається тільки з прийменником. Потренуймося. Виконаймо завдання перше. Запишіть, будь ласка, речення і визначте відмінки іменників. Вкажіть, будь ласка, назву відмінка у дужках після іменника. Натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть текст. Іван Пулюй. Це ім'я повертається до нас із забуття. Наш видатний співвітчизник займався фізикою, математикою, астрономією. Володів 15 мовами. Був відомим педагогом, політиком, громадським діячем. Праці Івана Пулюя, відкривача ікс-проміння, є й досі актуальними. Запис повинен бути таким.
Іван Пулюй. Хто що? Називний відмінок. Це ім'я хто що? Називний відмінок. Повертається до нас із забуття. Із кого, із чого? Родовий відмінок. Наш видатний співвітчизник хто що? Називний відмінок. Займався фізикою, ким чим, математикою, ким чим, астрономією, ким чим. Це іменники вжиті в орудному відмінку. Володів 15 мовами, ким чим, орудний відмінок. Був відомим педагогом, політиком, громадським діячем, ким чим, орудний відмінок. Праці Івана Пулюя кого чого, родовий відмінок, відкривача кого чого, родовий відмінок, ікс-проміння кого чого, родовий відмінок є й досі актуальними. Діти, невеличка порада. Коли визначаєте відмінок іменника, можна поставити два запитання. І питання істоти, наприклад, кого, і питання неістоти, чого. Тоді, напевне, визначите відмінок правильно. Завдання друге. Запишіть, підкресліть у кожному рядку зайве слово. Морозиво, небо, кіно, молоко. Мрією, країною, планети, морем. На вікні, у кабінеті, пісні, при клубі. Натисніть на паузу, запишіть і виконайте завдання. Мені було б дуже приємно, коли ваш запис збігався б із моїм. У першому рядку ви підкреслили б слово «кіно», тому що порівняно з іншими словами це слово не змінюється і в ньому немає закінчення. Я порадію, коли ви в другому рядку підкреслили слово «планети», адже це слово вжито у родовому відмінку кого-чого, а інші слова вжиті у орудному відмінку ким, чим. У третьому рядку слід підкреслити слово «пісні» або «пісні». Це слово відрізняється своєю формою від інших, тому що інші слова вжиті у місцевому відмінку на вікні, на кому на чому, у кабінеті, у кому в чому, а пісні кого чого родовий відмінок. Пісні, якби наголошували так ми це слово, то б це слово вже то було у називному відмінку множини. Отже, зайве слово пісні. Пам'ятаймо, що не відмінюються Жіночі прізвища на приголосний та на О, наприклад, без Ірини Баглай, з Вікторією Петренко. Ініціальні абревіатури, тобто складноскорочені слова, які починаються із початкових букв кількох слів, і в яких всередині є приголосний звук. Наприклад, у ТРЦ, на АТС, але у ЦУМі, у ТЮГу, Центральному універсальному магазині, у театрі юного глядача. Також не змінюються іншомовні слова з кінцевим голосним, наприклад, меню, кіно, таксі, але пальто – пальта, ситро – ситра. Ці запозичення змінюються, тому що вони вже призвичаїлися у нашій мові. Завдання третє. Натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть текст, поставивши слова в дужках у потрібному відмінку. Запис повинен бути таким. Часто природа обдаровує кого що? Людину багатьма ким чим талантами. Іван Пулюй був прекрасним ким чим ученим, займався перекладацькою ким чим діяльністю. А в 1869 році доля звела докупи двох геніальних людей, кого чого? Івана Пулюя та Пантелеймона Куліша. Вони мріяли дати українському народові, кому чому, Біблію, кого що, рідною мовою, ким чим. Переклад вийшов друком у Відні, у кому в чому, 1903 року. Отож, ви потренувалися визначати відмінків іменників, ставити до них запитання і правильно вживати слова у відмінкових формах у реченні. Кличний відмінок – це форма звертання, коли ми звертаємося до когось на ім'я, кличемо когось. Цікаво, що кличний відмінок є не в усіх мовах. Але існує він також у латині, у грецькій мові та в санскриті. Діти, для того, щоб правильно утворювати форми кличного відмінка, варто запам'ятати кілька правил.
У кличному відмінку вживаються форми переважно іменників, які є назвами істот. Але інколи у художньому мовленні навіть назви неістот можуть набирати форм кличного відмінка. Закінчення таких іменників у кличному відмінку залежить від того, до якого роду належить іменник, до якої відміни і який кінцевий приголосний основи має. Так, іменники жіночого, чоловічого, спільного роду першої відміни з основою на твердий приголосний у закінченні мають літеру О. Колега – колего, Микола – Миколо, Базіка – Базіко. Іменники жіночого, чоловічого роду з основою на м'який приголосний і шиплячий ж, ч, ш у кличному відмінку мають закінчення е або є. Наприклад, доля, доле, Ілля, Ілле, суддя, судде, душа, душе, Марія, Маріє. Пестливі форми іменників жіночого роду у кличному відмінку мають закінчення ю. Наталя – Наталю, Доня – доню. Але винятки іменники Настя – Насте, Катря – Катре мають закінчення е. Іменники чоловічого роду другої відміни – це такі іменники, які в називному відмінку мають закінчення нульове або закінчення о. У кличному відмінку змінюється так. Іменники із суфіксами ик, ок, ко у кличному мають закінчення у. Наприклад, Петрик – Петрику, батько – батьку. Також сюди відносять слова сину, тату, діду. Іншомовні імена, тобто такі імена, які прийшли до нас з інших мов, з основою на г, к, х також у кличному відмінку закінчуються на у. Наприклад, Джек – Джеку, Людвіг – Людвігу. Зверніть увагу, відповідно до нового правопису, слово Олег у кличному відмінку має дві форми. І Олегу, як давно запозичене слово, і Олеже, бо це слово вже сприймається як наше звичайне українське слово. Також закінчення «у» мають деякі іменники з основою на «ч» і «ш».
Слухач слухачу, товариш товаришу. Іменники чоловічого роду з основою на м'який приголосний у кличному відмінку пишуться з літерою Ю. Андрій Андрію, учитель учителю, Ігор Ігорю. Іменники чоловічого роду з основою на твердий приголосний у кличному відмінку мають закінчення Е. Петро Петре, Сокіл Соколе. Закінчення Е також пишемо в словах козак козаче, юнак юначе. У власних назвах на ж, ч, ш, дж, а також у загальних назвах на ж і р пишемо закінчення Е. Довбуш Довбуше, сторож стороже, маляр маляре, але кобзарю. Іменники із суфіксом ець також у кличному відмінку мають закінчення е. Молодець молодше, хлопець хлопче, швець шевче. Але винятки: умілець умільцю, українець українцю, боєць бійцю, знавець знавцю, мудрець мудрецю. Зверніть увагу, слово швець може мати два значення. Як назву професії, тоді ми пишемо з малої літери, бо це загальна назва, і як прізвище може вживатися. Якщо це слово прізвище, ми записуємо його з літерою Ю. Швець швецю. Якщо форма звертання складається з двох іменників, то обидва ці іменники набувають форму кличного відмінка. Приклад. Добродій бригадир. Добродію бригадире. Брат Петро. Брате Петре. Пане Коваль. Так вживати можна цю форму, якщо слово коваль означає прізвище, але краще кликати пане Ковалю. Щоб не помилитися у написанні кличного відмінка іменників чоловічого роду, які закінчуються на «р», варто користуватися таким способом. Поставити іменник у форму родового відмінка. Наприклад, професор, кого чого, професора. Звучить твердо, то в кличному відмінку запишемо літеру Е – професоре. Бджоляр, бджоляра.
бджоляре. Якщо ж іменник у родовому відмінку має у закінченні я і основа звучить м'яко, наприклад, кобзар кобзаря, то кличний відмінок запишемо із літерою Ю. Кобзарю. Так само лікар, лікаря, лікарю. Ці правила допоможуть вам виконати завдання, яке я пропоную, правильно. Отож, завдання четверте. Запишіть подані іменники у кличному відмінку. Запис повинен бути таким. Сестра – сестро, подруга – подруго. Ці іменники жіночого роду закінчуються на твердий приголосний, тому закінчення пишемо О. Вікторія – Вікторіє, мрія – мріє. Основа цих іменників закінчується на м'який приголосний, тому в закінченні пишемо «є» в кличному відмінку. Бабця – бабцю, матуся – матусю. Це пестливі форми, тому пишемо закінчення «ю». Настя – Насте. Виняток. Душа – душе. Слово має основу на шиплячий, тому пишемо букву «Е» в закінченні. Галина Андріївна. Галино Андріївно. Обидва іменники записуємо у формі кличного відмінка. Іван – Іване, друг – друже, побратим – побратиме. Ці іменники закінчуються на твердий приголосний, тому пишемо у кличному відмінку закінчення «е». Батько – батьку, онучок – онучку. Ці іменники чоловічого роду мають суфікс к, ок, тому у кличному відмінку пишемо закінчення у. Син – сину, Василь – Василю. Цей іменник має кінцевий м'який приголосний, тому закінчення ю. Пан лейтенант, пане лейтенанте. Обидва іменники у формі кличного відмінка. Лікар Ігор, лікарю Ігорю. Підсумуємо. Ви запам'ятали, що в українській мові 7 відмінків. Визначаємо відмінок, ставлячи запитання. І тому ці запитання треба добре вивчити. Кличний відмінок – це форма звертання, а правильне вживання відмінкових форм – це ознака високої культури мовлення. Дякую, діти, за роботу і до зустрічі наступного уроку!